Учасники новорічно-різдвяного запливу на SUP-дошках по річці Псел готуються до старту.
Хочеться нових емоцій, хочеться нових відчуттів, тому що я розумію, що це буде геть інше, ніж влітку. Влітку я вже була, а взимку ще ні. Тому треба пробувати.
Валерія Бабенко у літньому сезоні брала участь у змаганнях на сапах в Києві. Влітку цього року тричі ставала призеркою київських змагань і здобула срібний кубок України. Разом зі своєю кішкою виграла один із запливів змагань у Києві у номінації «Разом з улюбленцем». Цього разу прийшла на заплив без кішки.
Кішка вдома, бо трошки прихворіла, мабуть, перемерзла. А я тут, щоб знову покататися на SUP-дошці, бо е, зима не привід сидіти вдома, і вже третій сезон сніг зустрічаємо на воді.
Учасниця запливу Катерина Краснікова приїхала з Харкова.
Вперше я в Сумах, ось тому я вважаю, треба брати від цього міста все, навіть якщо покупатися в цій річечці, це буде за радість, тому що я в Сумах.
В'ячеслав Оленіченко, організатор запливу, розповів про мету такої прогулянки.
Поспілкуватися, згадати, як пройшов цей рік, трохи помріяти про майбутній рік. Ну і гарно провести час.
Учасники проплили на дошках від пішохідного мосту на дев'ятому мікрорайоні до мосту по вулиці Харківській, потім повернулись назад.
Враження від сьогоднішньої прогулянки неймовірні, на мільйон. Не знаю, таке захоплення.
Олександр Качанов, Ганна Волох, Світлана Драган, Суспільне, новини, Суми.